183-й день повномасштабного вторгнення триває. Повітряна тривога у День Незалежності України сумарно була оголошена 189 разів і тривала від 3 до 14 годин у різних регіонах. За минулу ж добу росіяни завдали ударів по Київщині, Харківщині та Миколаївщині. На Дніпропетровщині, Луганщині та Донеччині є загиблі. Зокрема, внаслідок ракетного удару по залізничній станції у селищі Чаплине на Дніпропетровщині загинуло 25 людей. З них двоє дітей. 11-річний хлопчик загинув під завалами будинку, а ще одна шестирічна дитина під час пожежі в авто біля залізничної станції. Серед загиблих також троє залізничників. Ще 31 особа отримала поранення. Вночі рашисти також обстріляли територію Вишгородського району Київської області. На щастя, без жертв. А ось в Шепетівському районі Хмельницької області ворог вдарив по критичній інфраструктурі, внаслідок чого є постраждалі.
Внаслідок двох ракетних ударів по Шепетівському району вибито вікна, двері у будинках цивільних та школі. Це вибухова хвиля. За медичною допомогою звернулося троє людей. Серед них жінка і двоє дітей. У них легкі ушкодження внаслідок ураження віконним склом. Їм надана кваліфікована медична допомога. Все буде Україна! Разом до перемоги! Слава ЗСУ! Слава Україні!